Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати приготувати салат шарами «Ситий пан» з буряком. Для нього потрібно відварити буряк, натерти його на крупній терці, також натерти на крупній терці відварені яйця, твердий сир, ковбасу і солоні або мариновані огірки порізати дрібним кубиком. Тепер будемо збирати салат. Перший шар це в нас буде натертий буряк. Його потрібно віджати від соку. Викладаємо першим шаром, рівномірно розподіляємо і трішечки притискаємо. Кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Підсолимо, змащуємо майонезом. Другий шар ковбаса. Змащуємо майонезом. Третій шар натерті яйця. Підсолимо, змащуємо майонезом. Додаємо огірки, тичка з майонезом. Останній шар – це натертий сир. Робимо сіточку з майонезу і ставимо десь на годинку в холодильник, щоб настоявся. Салат готовий, прикрашаємо його за бажанням. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Бажаю всім приємних приготувань та смачного!